Робимо розпаковку. Батьки сьогодні приїхали не з пустими руками. Так, дивимось, що батьки привезли нам з братом. Так, сам перед це домашній хліб, домашній. Домашній хліб. Так, потім дивимось, мама спекла такий домашній рулет. Дуже-дуже, казала, смачний домашній рулет. Дві пачки яєць, два лотка холодцю. Це йдуть налісники печіночні. З печінки налісники. Баночка гущонки йде. Потім у нас є два лотка котлет. Два лотка голубці. Голубці два лотка. І саме головне це огірочки квашені. Огірочки квашені домашні. Ах, під закуску комусь. Хтось під закуску полюбе їх хоче, правильно? Я не вживаю, а хтось під закуску їх хоче. Так, пакет яблук домашніх, домашніх. І саме головне, ну, сала вже немає, тому привезли м'ясо. М'ясо один кульочок, м'ясо другий кульочок і м'ясо третій кульочок. Ось таке. Дуже-дуже щиро дякую своїм батькам, татові і мамові за все. Любіть, цінуйте своїх батьків.